Міністерство єдності заявило, що 70% українців повернуться додому, але за певних умов і за певного розвитку України. Як ви вважаєте, які це умови мають бути, щоб українці повернулися?
Насправді я навіть не уявляю, які це мають бути умови. У мене рідна сестра за кордоном з трьома неповнолітніми дітками, і вона дуже не хотіла виїжджати, але зараз вона говорить про те, що дуже не хоче повертатися, на жаль.
50%, мені кажется, ні. Багато українців там уже якось адаптувались, знайшли роботу. Можливо, навіть хтось вже одружився і у них там своє життя. Але є такі, які ще себе там не знайшли. Оті, які себе там не знайшли, от вони повернуться.
Война чтоб кончилась, да какие умовы еще могут быть? Чтобы тишина наступила и старая жизнь пришла к нам снова.